Привіт всім! Покажу, як я проходжу Мародера 14 рівня. Ну, це максимальний зараз, перший день, коли він відкрився, тобто третій день третього сезону. Покажу, ким я його проходжу, ким можете пройти ви. І так, перша команда в мене Артред Фелосія, два саппорти і Крижаний вибух. Крижаний вибух найкраще себе показує. Тут, ну, можливо, інша команда. Мені з Крижаним вибухом подобається досить швидко, тому що в мене якраз таки є Белдель з артефактом, і досить швидко це все відбувається. Не буду більш до них повертатись, буду в наступній команді також їх використовувати. Просто покажу вам ще інший варіант з саппортами. По-перше, якщо у вас є Ацилія, ви використовуєте Ацилію, а не Артред. По-друге, Фелосія. Фелосія дуже класна, добре тут справляється, але ви можете використати Сінарела, якщо у вас є, або бабку. Вона також справляється, але майте на увазі, бабці потрібна влучність, Сінарелу влучність не потрібна. Тому так, також використовую гостролиста для захисту. Він дає його заклинання, захист. От, ну і тут такі якісь у нас не дуже потрібні <laughs> скіли. З цією командою все, думаю, зрозуміло. Якщо щось трошки не вистачає, десь можна завжди з'їсти їжі. Наступна команда ось така, з бабкою. Команда з бабкою. Тут я просто поставив орган Зораку. Таке розташування. Бабці майте на увазі, що потрібна влучність. От, причому багато. Інші герої, ну, майже не помінялись. Також гостролист, аура захисту, таймінги на ваших екранах. Такі самі таймінги і у попередній команді. Ось, ну, не сильно вони якби тут важливі. Також можете, як я вже сказав, використовувати Сінарела. Давайте цю команду запустимо спочатку, а потім наступну два бої до кінця відео ви додивитесь і відео закінчиться. От. Я зарані з вами прощаюся, дякую за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.
May the moonlight cleanse your soul. Rest in ocean deep.
Feel the fury of frost!
May the moonlight cleanse your soul.
Feel the fury of frost!
Rest in ocean deep. May the moonlight cleanse your soul.
Feel the fury of frost!
Rest in ocean deep. May the moonlight cleanse your soul.
Feel the fury of frost! That's lovely.
May the moonlight cleanse your soul.
Blessing of the forest!
Rest in ocean deep.
Feel the fury of frost!
May the moonlight cleanse your soul.
Blessing of... Feel the fury of frost!
Rest in ocean deep. May the moonlight cleanse.